Ну що, сьогодні в нашої донечки день народження, а чоловік все в роботі. От дивіться, зараз це що? А я вам скажу, а це гранула для курчат. Попросили зробити чоловіка. Тут у нас і б м в д, і зерно, і макуха. От, а тепер подивіться на якість гранули. Ну це, я скажу, це просто ідеал. Бачите? Тому, хто збирався купити собі от такий гранулятор для грануляції курям, птиці, то я скажу, вам варто його брати, він свою справу робить. Гранула виходить пречудова, я б сказала. Якщо це без сіна, це, бачите, це б м в д, це ось б м в д у нас тут. Це, це зерно і це е, зерно і макуха.
Ну, курям він робить.
О, так що робіть висновки, дивіться. Ротик соточка прекрасно справляється зі своєю роботою, якщо вам потрібно гранулювати корм птицям. Тому такий короткий сюжет, бо сьогодні ми святкуємо день народження нашої донечки два рочки.
І заробляємо гроші.
Заробляємо трішки грошей, так все правильно, ну як же без цього, так? От, і будемо ввечері відпочивати. Тому е, дякую за ваші перегляди. Просто, ви просто супер, за ваші підписки. Нам дуже приємно, просто безмежно. От, ну, а ми працюємо, займаємось і все ок.